Волинська бригада екстреної меддопомоги заступила на перше чергування після повернення з відрядження з деокупованих територій Херсонщини. Фельдшер Тарас Кузьменко показує відео.
Це село Потьомкине, яке зруйновано на 99%. З будинків залишилось, напевно, 2 чи 3, яких ще живуть люди. На криші понатягували брезенти, в кого залишилися ще стіни трохи, вікна позабивали клейонкою і все.
На Херсонщині працювали 10 днів. Фельдшер каже, у поїздку брали багато ліків. Під час окупації медпослуги для місцевих були недоступні. Тарас телефонує до лікарки Лариси з Херсонщини, з якою співпрацювали.
Доброго дня. То Тарас з Луцька, пам'ятаєте такого?
Да, доброго дня. Да, слухаю.
Чи ми були чемні?
Да. Були, населення обслужили так, як положено.
Якщо десь зберемося, обов'язково будемо дзвонити до вас, питати, що вам ще потрібно, щоб ми привезли з Волині.
Фельдшер розказує, коли запитали, хто хоче поїхати на Херсонщину, погодився не вагаючись.
Мама вдома трохи скоса дивилася <laughs> 3 дні, але зрозуміла, що ми хочемо туди їхати, хочеться допомогти людям. Їдеш і так от поле пшениці, і ракети стирчать. Одна, друга, третя.
Здебільшого надавали терапевтичну допомогу. За 10 днів оглянули більше 40 дітей. Їхали з подарунками для малечі. Тарас Кузьменко каже, місцеві розповіли, що російські солдати крали все, навіть іграшки у дітей.
З дітьми важко. Ну, вони розказують такі жахливі речі, і думаєш, дитині 5 років, а вона вже такого побачила.
У відрядженні жили у місцевій лікарні. Умови для відпочинку були, каже медик Олександр Романюк.
Що саме більше вразило, те, що люди з березня місяця без світла жили до тих пір, без газу, без електрики, але вони оптимістично налаштовані, що все буде гаразд і що Україна переможе, і тільки так.
До окремих сіл діставалися годинами, розповідає лікар Олександр Бучинський.
Обережно так само їдемо тільки там, де вже є колія, ні вправо, ні вліво, все може бути з боку якась міна, все обережно їдемо. Вони дуже дивувалися тому, що ми аж з Луцька приїжджали через такий великий шмат дороги. І аж щасливі були, навіть деякі цілували нас.
Ця бригада третя з Волині, яка їздила працювати на деокуповані території.
Хочеться ще їхати, хочеться допомагати людям і віддавати туди, напевно, все, що маєш, бо ці люди пережили багато.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.